Очима ти сказав мені, люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін ірського кришталю. Несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала. Тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось не сказав